Всім привіт! Сьогодні я розкажу, як в'язала ось цю літню сукню. Зв'язана вона із двох пряж. Верхня частина зв'язана із пряжі Ranger від Filcompany. В мене є рідний конус, тому можу показати вам, що там написано. Кому цікаво. Склад цієї пряжі п'ятдесят шість відсотків бавовна, п'ятнадцять відсотків льон, двадцять чотири відсотки поліамід і п'ять відсотків віскоза. Метраж сто грам сто шістдесят метрів. В мене є невеличкий залишок. Можу вам показати, як ця пряжа виглядала. Цей ж залишок, щоправда, вже трохи такий, ем, трошки замучений, але побачити, як виглядала пряжа до в'язання, можна. Отже, це дві стрічки. Одна з них має трошки більш сірий відтінок. Я думаю, що це та стрічка, в складі якої є льон. От дві стрічки обмотані тоненькою, тоненькою ниткою поверх. От так от. Ну, от бачите, він уже такий розмахначений трохи, бо це давно цей шматочок лежить в мене. От така от пряжа. Пряжа мені сподобалась, з пряжі в'язала колись комбінезон для сестри, дуже гарно носиться, практична. От, і залишок пішов на верхню частину цієї сукні. Верхню частину сукні в'язала я, спираючись на готову покупну сукню, яка в мене була раніше, зараз вже її немає. Сукня була мені дуже зручна саме от на спекотну погоду, я її дуже любила і вирішила на основі цієї сукні зв'язати верхню частину цієї. Отже, в'язала я зверху вниз, починала від спинки. Я тільки що помітила, що в мене не записано, скільки саме я петелю тут набирала, але я порахувала, виходить, що десять петель, дві кромкові, тобто всього дванадцять. Набрала петлі, почала в'язання. Для пройми спинки я в'язала чотирнадцять рядів рівно. Далі в наступному ряду додала одну петлю, наступні три ряди без додавань. Повторила це п'ять разів. Далі в наступному ряду також додала одну петлю, потім один ряд без додавань. Це повторила також п'ять разів. І плюс одна петля в кожному ряду три рази. Далі дві петлі в одному ряду додала один раз. Всього п'ятнадцять петель додала і висота пройми сорок вісім рядів. Горловина спинки. Як ви бачите, горловина в мене тут глибока, така сама, як і спереду, але попереду В-подібний виріз, а на спинці круглий. Отже, горловина спинки чотири ряди рівно.
Далі плюс одна петля і після того три ряди без додавань. Шість разів так зробила. Один ряд з додаваннями, три без додавань. Далі плюс одна петля в кожному ряду десять разів. Далі плюс три петлі за два ряди три рази. Тобто в першому ряду додаю одну петлю, в другому додаю дві петлі. Далі знов додаю одну петлю, далі дві петлі. І в це п'ятому ряду знов додаю одну петлю, а в шостому дві петлі. Тобто всього шість рядів в мене було по три, плюс три петлі за два ряди. Всього я додала двадцять п'ять петель і висота сорок чотири ряди. Тобто заглиблення горловини в мене трошки менше, ніж висота пройми. От так от зв'язала спинку, далі петлі відклала і почала в'язати перед. Пройма переду в мене тут не співпадає з проймою спинки, тому що так було у тій сукні, і я в'язала чітко по тій сукні. Отже, пройма переду двадцять рядів рівно, далі плюс одна петля в ряду, наступні три ряди без додавань. Повторила це чотири рази. Далі плюс одна петля в ряду і ще один ряд без додавань. Повторила це три рази. Далі плюс одна петля в кожному ряду чотири рази і плюс чотири петлі за два ряди. Всього сорок вісім рядів, так само, як і на спинці, і п'ятнадцять петель додала так само, як і на спинці. Тобто кількість петель і висота така сама, як на спинці, а от періодичність додавання інша. І горловина переда плюс одна петля двадцять п'ять разів в кожному другому ряду. двадцять п'ять петель п'ятдесят рядів. Тобто горловина переда в мене глибша, ніж заглиблення на спинці. Горловина по спинці в мене сорок чотири ряди, а горловина переду п'ятдесят. Тобто ще нижче, ніж пройма. От, таким чином вив'язала ці всі деталі і далі пішла в'язати по колу. При об'єднанні в'язання в коло по боках мені довелося додати плюс одну петлю на початку і в кінці переда і спинки. Це потрібно було для того, щоб тут не збився малюнок. І я, наскільки я пам'ятаю, просто взяла в роботу кромкові. У мене ж були кромкові, коли я в'язала окремо. І так само перед і спинка також під час об'єднання переду і спинки мені довелося додати по одній петлі, тобто я взяла кромкові в роботу.
Далі вкорочені ряди для грудей. Вони тут є, перед в мене подовжений, і в'язала їх тут на всю ширину переда. Я так роблю періодично, вже не в одному виробі так робила, роблю так тоді, коли не хочу, хочу, щоб перед був подовжений, але не хочу, щоб це було видно тут і збивати малюнок. От, покажу вам, як виглядає. В цій пряжі це, можна сказати, навіть взагалі не видно, що тут. От. Робила ці вкорочені ряди це через ряд. Тобто один ряд в'яжу просто по колу спинка перед, другий ряд починаю, у мене ряд завжди починається із спинки, спинку, в'яжу петлі спинки, далі петлі переда, повертаю знов петлі переда, другий раз петлі переда, третій раз, переходжу на спинку, наступний ряд просто в'яжу по колу спинка перед. Ну, таким чином, через ряд я вив'язувала ці вкорочені ряди, подовжила перед. Таким чином в'язала до тих пір, поки не побачила, що вже нитка скоро скінчиться, і останні кілька рядів я в'язала без вкорочених, просто по колу. А ще я забула сказати про візерунок. Візерунок досить простий, взяла його от з цієї книжки. Візерунок номер сто двадцять один. Обрала такий візерунок, тому що на отому комбінезоні, що я в'язала для сестри, там був візерунок також з такими от протяжками, ніби як, ну, коли одна петля одягається на сусідні. Але там був ажурний, там були ще дірочки. Тут я ажур не хотіла, тому що не хотіла, щоб нічого було видно під сукнею отут. Але мені сподобалось, як на цій пряжі виглядали оті протяжечки. І тому я обрала такий візерунок, це ніби як лицьова гладь, але в шаховому порядку є такі от протяжечки. От що з приводу візерунку. Далі мені потрібно було переходити на другу пряжу, тому що перша скінчилась. Я, в мене був зразок, за зразком я зробила розрахунок і виявила, що при переході на іншу пряжу мені не потрібно робити коригування кількості петель. Тобто просто в'язала одною пряжею і продовжила в'язання іншою. Кількість петель та сама. Нижня частина зв'язана пряжею FILATI ROWAN, сто відсотків бамбук, сто грамів, сто двадцять метрів. Але сто двадцять метрів це були чотири нитки, скручені в одну. Я їх розділила навпіл, і в мене вийшло сто грамів двісті сорок метрів. Цієї пряжі в мене залишився зовсім отакий от малюсінький шматочок. От, це в дві нитки, це так, як я в'язала. А від початку вона була в чотири нитки. От така от. От така товстенька ниточка.
Ось так виглядає ця пряжа. Отже, значить, корекцію кількості петель внаслідок того, що міняється щільність, мені не потрібно було робити. І також для мого майбутнього візерунку, а починається в мене ця нижня частина з візерунку дві лицьові, одна виворітна. Тобто мені потрібно було, щоб кількість петель була кратна трьом, а в мене перед і спинка були по сто дві петлі. сто два ділиться на три, тому тут також мені не потрібно було робити коригування. Отже, в'язала я спідницю таким чином, значить, дві лицьові, одна виворітна. Далі, там, де одна виворітна, я зробила додавання ще одної виворітної, продовжила в'язати дві лицьові, дві. Ага, дивіться, я додавала оцю одну виворітну, бачите, не в кожному стовпчику, а через один. Ось, видно вам? Ось тут додала, тут не додала. Далі продовжила в'язати, додала ще в тих, які я пропустила. Тобто після другого додавання в мене вже стала резинка два на два, дві лицеві, дві виворітні. І вже наступний раз, коли я додавання робила, я додавала одну петлю між двома виворітними, також не в кожній доріжці виворітних, а через одну, бачите, от. Додавала одну петлю, ту, яка в майбутньому в мене буде спущена. Після того, як я її додала, я в'язала лицьовою, мені так зручніше. Тобто, після цього додавання я в'язала дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, а тут одна виворітна, одна лицьова, одна виворітна. І так далі. І вже останнє додавання було в тих доріжках, в яких я не робила при попередньому додаванні. І в кінці в мене от виходить дві лицьові, виворітна, спущена петля, виворітна, дві лицьові, виворітна, спущена, виворітна. Ось таким чином. Цю спідницю я кілька разів перев'язувала, тому що я ніяк не могла підібрати, з якою періодичністю робити мені оці додавання, для того, щоб мені вистачило пряжі і щоб це виглядало нормально. Якби я була не обмежена в пряжі, я би зробила все це трошки по-іншому. Але я, ну, в принципі, ця пряжа ще була в магазині, але я більше докупати її не хотіла, тому я була обмежена в пряжі. І в результаті, в кінцевому варіанті я підібрала таку швидкість додавання петель. Перший раз я додала через двадцять рядів, перше додавання зробила через двадцять рядів від переходу на новий, нову пряжу. Далі через тридцять, тобто друге додавання через тридцять рядів після першого. Третє додавання через сорок рядів після другого і четверте також через сорок рядів.
Далі, для того, щоб завершити в'язання, мені потрібно було після того, як я вже спущу петлю, пров'язати ще три ряди. Я хотіла максимум використати пряжу, тому після останнього додавання я за допомогою вагів виявила, що на один ряд, уже з усіма додаваннями, тобто на один ряд оцієї кінцевої ширини в мене йшло п'ять грамів пряжі. А мені потрібно було після того, як я спущу петлю, зв'язати ще три ряди, тому я вирішила так п'ять на три – п'ятнадцять і плюс ще п'ять про всяк випадок, щоб точно вистачило. Отже, я вирішила, що я буду в'язати оці три кінцеві ряди, коли в мене залишиться двадцять грам пряжі. І, як бачите, мій розрахунок вдалий, тому що пряжі в мене залишилось ось скільки. Зовсім-зовсім трішечки. Отже, як я робила спущення петель, в мене є окреме відео, але тут скажу ще раз саме, що я робила, щоб спустити петлі. Я розповідала, що я вже в'язала один раз сукню, в якій в спідниці були спущені петлі, але ту я в'язала за описом і в'язала знизу вверх. А цю я хотіла в'язати зверху вниз. І от мені потрібно було подумати, як же я буду завершувати в'язання. І як я в результаті це зробила. Коли я зв'язала останній ряд, де в мене спущена петля, в наступному ряду ці петлі я в'язала за малюнком, а от в тому місці, де в мене буде спущена петля, я робила накид. Значить, це перший ряд після спущених петель. В наступному ряду в'язала всі петлі за малюнком, а там, де в мене накид, в'язала просто лицьовою і пров'язувала цю лицьову, щоб була не скрещена, щоб полотно в мене не стягнулося знизу. От, і потім закрила ірландським закриттям. Коли я закривала, розтягувала полотно. Бачите, як в мене вийшло, так, як потрібно. Тобто, коли я спустила петлі, довжина петлі і закриття в мене повністю відповідає довжині оцієї спущеної чи ширині оцієї спущеної петлі. От. Таким чином я зв'язала цю спідницю. При в'язанні виробів от з такими от спущеними петлями є один важливий момент, на якому я хочу наголосити. Це зміна нитки. Якщо у вас закінчується моток і вам потрібно ввести нову нитку, будь ласка, слідкуйте за тим, щоб ця зміна не була от в цій петлі, яка потім у вас буде спущена, тому що це спортить ваш виріб і вам доведеться перев'язувати. Я коли змінювала нитку, брала в роботу нову, то робила це ось в цих доріжках виворітних. Там, де в мене не буде спущене, або ось тут посередині цієї лицьової, ну, звісно ж, воно на вивороті і не видно. От, це такий важливий момент. Бо коли ми в'яжемо, ми ж все пров'язуємо, воно в нас ще не спущене, коли ми в'яжемо, про це не задумуєшся. Я також зробила таку помилку, потім поверталась, розпускала. Не подумала я, що це ж в мене буде спущена петля, і вузлик мені тут зовсім ніяк не потрібен. От, тому трошки перев'язала. Отже, така вийшла сукня, ідея хороша. Якби ще було більше пряжі, дивіться, в мене б оця частина після останнього додавання була вдовша, воно б теж виглядало би набагато цікавіше. Отже, і вага в сукні в мене вийшла сімсот п'ятдесят шість грамів, шістсот грамів бамбук і сто п'ятдесят шість – це верхня частина. Ось так я в'язала цю сукню. Якщо є якісь запитання, пишіть. А на сьогодні це все. До нових зустрічей. Бувайте!